Мирного всім неба, мене звати Вікторія, місто Харків. І сьогодні в мене знову розпаковка посилки від продавчині з Фейсбуку. І там знову будуть пару лілейників. Я вже і не хотіла, якщо чесно, замовляти, але попередньо ми добре поспілкувалися. Тетяна навіть пообіцяла подарунки, тож мені вже було якось незручно відмовлятися. Тому я замовила і зараз цікаво подивитися, що ж я отримаю. Замовлення попередньо було відкладено, поки була спека. Ну, а коли в нас спека спала, то ми домовились про відправку. Ну і там повинні бути два лілейники, роджерсія, медунка і анемона рожева. Так, рослинки бачу свіженькі. Як пані Тетяна і казала, що тільки викопала і відразу відправила. Виглядають добре. І зараз будемо дивитися, що ж там такого я замовила. А замовила я лілейник. Ось так, білий. Він навіть з квіточкою. Білих зовсім лілейників, звісно, не існує. Це умовно білий, такий жовтувато-білий, я б сказала. Далі ще один лілейник. Цей рожевий. Лілейник білий 50 гривень і рожевий 30 гривень. Гарні поділочки, дуже свіже. Наступне малесенька поділочка медунка за 40 гривень. Гарненька. І бачу на декілька точок росту. Далі витягую роджерсію за 90 гривень. Роджерсія трішечки присохло листочки, але то нічого страшного. І анемона рожева осіння за 60 гривень. Так. Ну і на цьому все. <laughs> Без подарунків. Лише те, що замовила. Ну що ж, і так буває. Рослинки в дуже гарному стані, тут нічого не можу сказати. Лілейник навіть з квіточкою. Тож зараз піду все це терміново висаджувати. Ну, а висновки робіть ви самі, в кого замовляти, а в кого ні. Ось таке в мене замовлення. На цьому лілейники, сподіваюся, більше замовляти не буду, вже з мене досить.
Так, роджерсія, таке величезне листя в неї буде, коли приживеться. Медунка малесенька. І медунку ж я замовила перед тим, як отримала попередню замість брунери. Така ось поділка анемони. Ну і гарні поділки лілейників. Піду висаджувати. Дякую вам за увагу. І скоро буде в мене ще посилка з великою кількістю рослин. Тож до наступних відео і наступних розпаковок. Дякую за увагу!